Всім привіт, я в АТБ. Подивимося, що є на знижках. Ось така чука, це морські водорості, п'ятдесят дві гривні і з карткою АТБ п'ятдесят гривень. Капуста пелюстка тридцять п'ять тридцять, тридцять три п'ятдесят чотири на знижках. Я ось таку беру. А це якийсь салат з баклажанів, своя лінія, п'ятдесят один сорок або сорок дев'ять. Шампіньйони на знижках, але я б такі вже не брала б. одинадцять п'ятдесят. Гранатовий сік, вишня тридцять чотири сорок і гранатовий тридцять шість дев'яносто. Я джафу полюбляю і беру. І ось такий сік світанок томатний тридцять один дев'яносто. А давайте подивимося склад. Склад. Сік томатний, сіль кухонна. Можна брати. Чай Ахмат дев'яносто один п'ятдесят або вісімдесят сім гривень. Скільки тут? сімдесят пакетиків і плюс шість. Батік чорний двадцять дев'ять або двадцять вісім гривень. І тут двадцять п'ять пакетиків. Ось такий Ділма тридцять пакетиків, тридцять дев'ять гривень. Альпійський букет. До речі, я пробувала такі чаї. Непогані. Релаксуюча трав'яна суміш. сорок два або сорок. Може, і зараз візьму спробувати. Напишіть, хто пробував такий чай. Це якийсь польський. сто пакетиків. І ось такий там малина, а тут асорті. Дитяче яблуко-банан. Я, якщо чесно, беру собі для перекусів іноді. вісімнадцять дев'яносто або вісімнадцять. М, тут новинка, я таку пастилу полюбляю, це Боб Снейл. Не туди, да, кудись поставили його. Угу, тут бачите. А тут чудо-чадо тридцять чотири гривні. Це мені зручно, знаєте, коли ти десь довго їздиш по справах, просто з собою взяти і такий перекус, бо з'їсти яблуко не завжди є, а отак от зручно. На каву теж знижки є, двісті дванадцять гривень, сто чашок, ось така кава Амбасадор. І дивіться, тут нормальна вже знижка по картці, виходить двісті дві гривні. Ось така кава смажена мелена, двісті дев'яносто сім і двісті вісімдесят два. Я купую ось таку каву Лаваца сто сімдесят дві сорок, але вона дешевша, знаєте, в оцих маленьких магазинчиках, які з Польщі возять. Якобс Монарх сто двадцять два або сто сімнадцять, сто шістнадцять. І Якобс Монарх теж мелена, але маленька упаковка. Скільки тут грамів?
сімдесят грамів. І Якобс Розчина двісті сімдесят гривень замість чотириста вісімнадцять, тридцять п'ять відсотків знижки. Тут двісті вісімдесят грамів. І подивіться, пачка менша, коштує дорожче. Я таку каву не п'ю, тому можу помилятися, але це з пінкою така кава. Наскільки я пам'ятаю, колись давно ж пила, шістдесят грамів е, заварюєш і дуже така висока пінка. І в зернах є амбасадор також. двісті дев'ятнадцять гривень. Скільки тут? Один кілограм. Взагалі я сподівалася, що тут вже є новорічне. І воно все-таки є, але ще, ну, звісно, невеликий асортимент. Хтось каже, що ще зарано, але, знаєте, я та людина, яка дуже любить Різдво, тому я радію, коли це з'являється, воно мені і зараз підвищує настрій. Хтось каже, а за вікном ще гарна осінь, то я і гарною осінню насолоджуюся і підготовкою потроху до Різдва. Хто пам'ятає, взагалі першого листопада в мене завжди виходили, е, відео вже з новорічним меню. Цього року буде пізніше. Ось такий подарунковий набір шоколатьє, адвент-календар. Дівчата, якщо ви хочете перевести свою дитину до очікування Різдва, ось вам гарна нагода. Цікаво, хто виробник. Міленіум. Слухайте, може мені Наталці взяти своїй? Велика. Я сама дуже полюбляю адвент-календарі. Так, ось такий Рошен. Скільки тут грамів? Давайте глянемо ще. двісті п'ятдесят грамів. Я вам хочу сказати, що не так-то й мало, бо в адвент-календарях там може бути на всі двадцять п'ять днів сто грамів всього шоколаду. І отакі маленькі-маленькі цукерочки. Подарунковий набір Рошен Камін, мені здається, минулого року був схожий, але не з ведмедиком, а з кимось іншим. шістсот грамів тут. Рошен ось такий сто п'ятдесят одна гривня, різдвяний вінок, чотириста двадцять п'ять гривень. От Рошен можна брати будь-який. Міленіум теж можна брати будь-який. Я знаю, що це смачні подарунки <laughs> за всі роки, які ми купували. Конті також непоганий. Давайте далі. Ось така ялиночка. триста вісімдесят сім грамів, сто тридцять чотири гривні. Гарненька. І знаєте, зараз може бути асортимент гарний, а потім бути набагато менше. От такий ем ем дем з е, по хресникам часто купуємо. Тут класно, що можна підписати. сто дев'яносто грамів, сто шістдесят три п'ятдесят.
Написано, а, Марс ем енд емс. Бачите, він такий маленький, сто грамів, майже вісімдесят гривень. Ну, теж непогано. Це ті просто цукерки, якщо ви не знаєте, що дитина полюбляє, отакі вони точно будуть їсти. Конті, такий самий, як в Аврорі. Давайте порівняємо ціну. Тут п'ятдесят вісім сорок за двісті грамів. Мілка, теж гарний шоколад. сто шістдесят чотири гривні, сто п'ятдесят грамів. Геть маленький, знаєте, але такий приємний подаруночок. Я так зрозуміла, там такі маленькі шоколадки. І новорічна мілка. Наталка, до речі, такі в мене полюбляє от саме ялиночки. Тут що ще? Фігурний набір Мілка Snowballs якийсь, сто шістдесят три п'ятдесят за сто дванадцять грамів. Ось такі цукерки-кульки, але, знаєте, от є такі, якими можна прикрасити ялинку, це просто цукерки. дев'яносто грамів, вісімдесят п'ять сорок. Ну, це звичайні, не новорічні. Що з новорічного ми з вами ще не подивилися? Конті ось такий набір з Миколаєм. Слухайте, от класна ідея, що вже почали робити з Миколаєм. Миколай, я нагадую, в нас набагато раніше, ніж ми святкували до цього. Треба звикати і от прям не треба нічого вигадувати. сто сімнадцять гривень двісті сорок сім грамів. Ось такий конті. Давайте глянемо, що тут за будиночок. А, це маленький рюкзачок, і він з дракончиком. От не було видно, бачите, а гарненький, правда? сто сімдесят дві гривні. Я прям шкодую, що в мене в похресника і в племінника мого алергія на лактозу. Придумайте, будь ласка, хтось ще такі. Ну, я думаю, ми щось своїми руками йому зробимо, і печиво напечемо, і щось такого. Конті. Ми бачили вже його і в Аврорі з вами. сто шість шістдесят за двісті тридцять дві грами. Глянемо, скільки він коштує в Аврорі. Автомобіль Рошен для хлопчика. Класна ідея. триста три грами, сто дванадцять гривень. І отут є склад цукерок. Давайте прочитаємо. Червоний мак, ромашка, галаретка, коко-чоко, сливки ленівки, кандінат, крок, не знаю, з арахісом, не знаю, що це таке. Желейні цукерки, шалена бджілка, діти від них шаленіють, карамель льодянікова. Знаєте, ну, непоганий склад. Немає оцих цукерок, які, наприклад, в мене б дитина б не їла. Бо в її, коли вона маленька була, то півподарунка залишалося якихось там незрозумілих цукерок, які вона не хоче коштувати. Сумочка ось така гарненька, Рошен для дівчинки, для дівчинки і для хлопця.
сто дванадцять гривень, ну, в принципі, однаково коштують, бачите, зробила асортимент триста три гривні. І ось такий маленький солодка хатинка, але от дивіться, наче він скромніше виглядає, але тут двісті шістдесят п'ять грамів, дев'яносто дві гривні. Нормально. Ну, як нормально? Зараз все так трохи ненормально, мені здається. Якісь цікаві вафельні кульки, от я їх прямо зараз заберу. шістдесят один двадцять. І скільки тут грамів? сто двадцять п'ять. Спробуємо. Ммм, і кіндер, бачите, який Санта або Миколайчик. сто п'ять гривень. А отут ще ялиночка мілка, триста тридцять дві гривні. Ви знаєте, що я підгодовую собак іноді, коли вони підбігають до машини або там, де вже знають мене. І вони не дуже зараз хочуть їсти. Такі баловані вже, вибагливі. Корм, тож я так заходжу і продивляюся, що тут на знижках. От, до речі, Оптіміл теж давайте порівняємо з Авророю. Скільки він коштує там? Тут сто вісімдесят сім, або якщо у вас є картка, сто сімдесят сім п'ятдесят. М, Навіть не знаю, що з цього брати. Я ось такий корм беру для малих порід сорок дев'ять сорок. Не всі собаки його їдять, бо він такий дрібнесенький. Я б взяла б якийсь вологий корм, але тут не бачу якогось зру-, зручного формату на знижках. Ось був якийсь з лососем, але це для котів, не знаю, лосося будуть їсти собаки чи ні, чи вони зажрані. Мої улюблені спеції, оці полюбляю приправка двадцять дев'ять двадцять або двадцять сім сімдесят чотири до м'яса. І їх надовго вистачає. Давайте глянемо, скільки там грам, я не пам'ятаю. п'ятдесят грамів ще є для риби. двадцять дев'ять двадцять або двадцять сім двадцять чотири. От я ще не зробила. У мене чоловік зробив, е, картку, а я ні. Картопелька мексиканська копченою паприкою. Це така суміш, якою ви просто нарізаєте картоплю, і вона вже наче готова, ви посипаєте і запікаєте. Своя лінія, якщо чесно, мені ці спеції не дуже до вподоби, вони не настільки ароматні. І тут, е, двадцять п'ять грам пакування, тобто давайте так, вісім-десять, якщо п'ятдесят грамів, це вже шістнадцять гривень, шістнадцять і двадцять дев'ять. Ну, не так багато ми спецій використовуємо, але цих у вас піде навіть менше, щоб, знаєте, були такі ароматні страви. Хоча, е, справа смаку, і якщо ви берете, використ-, одразу використовуєте цю, ну, вскриваєте пакети і одразу всю використовуєте, то можна і ось таку брати, бо спочатку вона прям непогано зберігає свій аромат.
Якісь приправи Ріва. Куряча універсальна зі смаком курки сто шістнадцять гривень. Ой, шістнадцять гривень, шістнадцять дев'яносто або шістнадцять нуль шість. І дванадцять овочів і трав. Люблю ось такі спеції брати. Тут же зазвичай сушені петрушка, кріп, що ми тут бачимо? Селера, імбир, зелена цибулька, часник, все прямо. Але вони всі з посилювач-, з посилювачем смаку. Давайте глянемо тут. Да, він є, глутамат натрію. Ем, скажімо так, от саме якщо у вас дитина не дуже хоче їсти якісь страви або супи, от трохи додайте, буде їсти аж за вуша не відтягнути. п'ятнадцять дев'яносто або п'ятнадцять одинадцять. А я вже побігла в Сінсей. Знаєте, ще що хотіла тут глянути? Мені казали, що тут є безалкогольне ігристе вино. Але я його щось не бачу. Хоча от ігристі тут стали виставляти, нібито, бачите, не дешеві якісь вина. Так, безалкогольне. Не бачу, якщо хтось щось, е, пробував і куштував, напишіть. Але коли ви обираєте ігристе вино, я вам нагадую, що дивіться, щоб це був невинний напій. Ось є Фраголіно Б'янко. Справжнє безалкогольне вино, воно робиться теж за правильною технологією, і це буде невинний напій. Тут, бачите, напій безалкогольний, сильно газований на ароматизаторі. Краще просто мінералки попити, або вже випити трохи нормального ігристого вина. вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, мабуть, ціна відповідає назві цього напою. А от артемівське – це вже невинний напій. Бачите, а вино ігристе, ну тут солодке, я завжди сухі обираю, обирала раніше, коли ось брют біле. сто вісімдесят дев'яносто. Ну, в мене ще з двадцять другого року, з Різдва і з Нового року пляшка дуже гарного ігристого стоїть, крафтового. Не знаю, можливо, вип'ємо на Новий рік або на Різдво. Подивимось. Вибігаю, бо в мене взагалі в планах була зйомка новорічного в Сінсей. Там дуже-дуже гарні є прикраси для створення затишку, тож дивіться наступне відео. І якщо, ну не якщо я встигну, а я ще точно забіжу в Аврору. В мене ціль забіжати в Сінсей, поки не почалася повітряна тривога, бо зараз вона щось прям по кілька разів на день.